Мене звуть Віра Литвиненко, мені 55 років. Півжиття займалась підприємством, маю педагогічну освіту. Зараз в основному займаюся громадською діяльністю. Створена громадська організація родин загиблих захисників України «Серце назовні». Я є засновником і головою. Наша громадська організація займається вшануванням пам'яті загиблих захисників України. Це виставки вже пройшли в 12 містах України. Зараз готуються 13 і 14 місто. Азов Янголи Маріуполя. І двічі вже пройшла виставка на Софіївській площі в столиці під назвою «Воїни світла» і «Азов Янголи Маріуполя». Тобто ми таким чином нагадуємо світу про захисників Маріуполя. Це єдине місто, яке оборонці якого воювали в повному оточенні, захисників, які вийшли в полон і які віддали найцінніше, що мали, це своє життя для захисту батьківщини. Для нас, для нашої родини війна почалась ще в 2014 році, коли ворог вже тоді намагався зайняти Маріуполь, створити там чергову народну республіку, але завдяки бійцям тоді ще батальйону Азов це не вдалося. І з січня 2015 року наш молодший син, будучи студентом Київського навчального закладу, він брав участь в Революції Гідності, і в січні 2015 року він пішов воювати. Таким чином почався наш переїзд до Києва, але син повернувся в червні 2015 року на захист Маріуполя, знайшов полк Азов і там залишився назавжди. 24 лютого це було таке дежавю 15-го року, коли все зжалось внутрі і коли ми зрозуміли, що це почалось події ще страшніші, ніж події 15-го року, 14-го, 15-го. І ми розуміли, що він на бойових позиціях міста Маріуполь. Він хотів, щоб ми виїхали з Києва, дуже переживав за нас, але ми нікуди не виїхали, переживали за нього. Ми самі з Маріуполя.
І поступово старший син вступив до Київського вузу, а згодом і молодший син пішов навчатись до Київського училища будівництва. І таким чином ми теж з чоловіком переїхали до своїх дітей. Коли почалась війна 24 лютого, ну, серце стискалось навіть не за себе, а з молодшого сина. Він стояв на захисті Маріуполя майже 7 років, був на бойових позиціях із Світлодарська дуга з 15-го року і проїхав майже всі гарячі точки Донеччини, Луганщини. А тут в нього настрій був дуже бойовий, і він казав, що ми Марік не здамо. Бо це рідне місце і місто, і за своє місто не шкода й життя віддати. Весь час переживали за нього. Дуже швидко там в Маріуполі зник зв'язок. І останній раз ми спілкувались 5 березня, а потім 18 березня, і все. І 7 квітня я чекала гарних новин, але отримала дуже страшну звістку, що мій син загинув. Це дуже страшно, коли в тебе нема надії. Тіло сина ми отримали тільки в листопаді 22-го року. І не хочеться, щоб стільки молодих, вмотивованих і навчених військовослужбовців загинули марно. Чекаємо перемогу. Хочемо наблизити її тими силами, які ми маємо. І зараз всі сили кинуті на те, щоб вшанувати якось пам'ять захисників Маріуполя, азовців. Несемо пам'ять про наших синів. І цьому присвячується майже Все життя. Зараз нам всім, всім українцям, як ті, що лишились в країні, так і тим, хто за кордоном, потрібно сконцентрувати всі свої зусилля і працювати на перемогу. Для нас перемога – це припинення обстрілів наших міст. Тобто це не тільки виход на кордони 91-го року, а щоб країна, ворог перестала нас переслідувати, перестала нас обстрілювати, руйнувати міста. І далі у нас є така спільна мета. Ми хочемо меморіал загиблим захисникам Маріуполя. Ми хочемо потрапити в деокупований Маріуполь. Мій син, він ще в 11-му році сказав, що буде війна. І він, тепер я це вже розумію, що він до цього готувався. Він весь час займався спортом, він освоював зброю. Звідки це було відчуття? Ну, мабуть, він прийшов для того, щоб виконати цю місію. Ще в дитинстві він задумувався над сенсом життя в 6 років. А з 20 років фактично син знаходився на війні. І за його словами, які він казав друзям, що він не мав дорослого цивільного життя. Він загинув за 2 дня до свого 28-го дня народження. І ми його вітали, але бачили, що він не читав ці повідомлення. Весь час звучало: хто як не я. І він не хотів, щоб його тато йшов воювати. Він казав, що мене цьому 7 років навчали. І він не хотів передавати там своєму брату чи подальшим поколінням цю війну.
В нього були сподівання, що вони переможуть там ворога. Він загинув в приміщенні школи біля драмтеатру, куди я його водила маленькою дитиною на спортивні якісь кружки. Він займався з дитинства карате-до, а згодом вже тайський бокс з нього був, плавання, шахами він дуже захопився. І ось приміщення тієї школи стало для нього останньою локацією. Мого сина звуть Владислав. Позивний він взяв «Вектор». Він хотів взяти позивний «Граніт», так як він народився в селищі Гранітне Донецької області, але цей позивний був на той момент зайнятий і чомусь «Вектор».